Перед тим, як привітати наступного гостя, хотів би повідомити, що сьогодні Петро Порошенко відвідає з робочою поїздкою Житомирську область. За попередньою інформацією, президент планує побувати на одному з військових полігонів під Житомиром, а також відвідати державне підприємство «Житомирський бронетанковий завод». Наша знімальна група теж вирушила на Житомирщину. Прямі трансляції та виступи президента дивіться в нашому ефірі.
Ну і наразі переходимо до діалогу з політологом, керівником аналітичного відділу Центру політичних студій та аналітики Віталієм Шарлаєм. Вітаємо вас,
Вітаємо.
Доброго дня.
пане Віталію. Ну і перше питання, яке хочеться вам задати, це саме візит президента Петра Порошенка, ось ця його робоча поїздка до Житомирської області. Можете сказати, а що вона може принести? І от наразі ми бачимо активність президента, він постійно десь перебуває. Зокрема, приємно, що він також зараз і відвідує українські міста. От скажіть, будь ласка, що це, як це можна характеризувати?
А, ну, насправді, я менше знаю про саме візит до Житомирської області, я знаю більше про візит до Львівської області, який відбувся вчора.
Давайте то з нього і почнемо.
А, да, і насправді, ну, він, ну, по-перше, був орієнтований на те, щоб е, розповісти більше інформації людям про те, що відбувається зараз в країні. І, відповідно, ну, вчора, як стало відомо, що е, президент вже готовий підписати сам закон, а, незважаючи на те, які, якої він якості вже, закон про люстрацію мається на увазі в першу чергу, і незважаючи на якої він якості, головне, щоб була люстрація. Але ну, з моєї точки зору, це, здається, більше як передвиборче гасло, ніж сама готовність до очищення влади. Тому що насправді дуже, дуже великий досвід попередніх країн, які вже проводили подібні методи чистки влади, наприклад, та сама Польща, у них досить складно було і досить важко було з, з самою люстрацією, і самі лідери, вони дуже хотіли проводити цю люстрацію, тому що чистка органів влади не означає е, покращення тієї самої якості е, прийняття рішень і, і тих рішень, які будуть прийматися.
От, власне, про що говорив президент, а говорив він про те, що люстрації бути. Напередодні Петро Порошенко пообіцяв підписати закон про очищення влади, і він сказав, що документ вивчив дуже уважно. І хоча прийнятий закон, за словами президента, недосконалий та проблемний, в нинішніх українських умовах має бути підписаний.
Чому я прийняв таке рішення? Бо весь державний апарат нарешті має бути очищений від колишніх компартійних та комсомольських функціонерів. Ми маємо вже нарешті жити по-новому. Весь апарат державної влади має бути очищений від агентів ка де бе і спецслужб, від верхівки партії регіонів, які будувала в Україні диктатуру і клептократію.
Наразі почули Петра Порошенка, і все ж таки скажіть, чи дійсно а, потрібно починати з державного апарату, звичайних чиновників, чи потрібно починати саме а, з виборчих посад, зокрема з депутатів і, зокрема, тих, хто зараз обіймає ось такі визначні посади, і, зокрема, чи не, чи не потрібно на них саме це спрямовувати?
Я саме про це і думав, коли якраз ви задали питання, тому що а, прийняття цього закону було а, однією із умов того, що буде прийнятий цей закон, було те, що в ньому будуть викреслені поняття люстрація депутатів, люстрація президента і, ну, і міністр, само собою. А що це означає? Це означає, що сам президент не особливо зацікавлений в люстрації, тому що він перший, хто підпадає під це, так само, як і Яценюк, які були раніше міністрами в попередніх урядах.
Саме тому він назвав проблемним цей закон.
А це назвав проблему саме «Удар», який, ну, партія, фракція «Удар», які, по суті, голосували за цей законопроект. І, відповідно, вони би не прийняли цей закон, якби не було викреслено, ну, відповідно, відповідні пункти. Але є ще більша проблема, те, що закон, він ще не є в остаточній редакції, і, відповідно до практики, яка відбувається в Україні вже останні декілька десятків років, точніше два десятки років, зазвичай закони змінюються після того, як вони ухвалені в Верховній Раді. І це, насправді, дуже пагубна практика, яку, я сподіваюся, що в найближчі роки будуть викорінювати вже нові депутати.
Угу.
У нас, до речі, є пряма мова. Закон про люстрацію, прийнятий Верховною Радою, не відповідає Конституції України та міжнародному праву. Про це у вівторок заявив генеральний прокурор України Віталій Ярема. Давайте послухаємо.
Закон, який сьогодні прийнятий Верховною Радою, підписаний головою Верховної Ради і погоджений з прем'єр-міністром, направлений до адміністрації президента, він в багатьох своїх випадках не відповідає Конституції України і не відповідає вимогам міжнародного законодавства. Ми під цей закон підпадає близько одного мільйона громадян, і це порушується принцип індивідуальної відповідальності. Якщо цей закон вступить в силу, ми породимо велику кількість, велику кількість звернень в суди, в тому числі в Європейський суд з прав людини, і це викличе, ну от уявіть собі, коли людину звільняють, на його місце призначається інша людина, а потім він поновлюється судом, приходить, давайте мені роботу, а там уже працює інша людина. Це може викликати деякий хаос в організації роботи.
Пан Ярема вжив слово «хаос», я хотів би вжити слово «казус». От ви як політолог могли б цю ситуацію, коли от Ярема говорить, що закон взагалі не відповідає, не відповідає Конституції України, а президент готовий підписати його. Чи є в цьому якась розбіжність?
А, навіть якщо президент підпише сам законопроект, він ще потім буде йти на, до Венеціанської комісії на те, щоб перевіряти, ну, на те, чи він дійсно відповідає конституційним положенням. Але е, Президент, ну, по суті, інституція президента повинна перевіряти законопроекти, закони, які прийняті Верховною Радою, і, відповідно, потім будуть підписуватися ним. А з приводу того, чи підпише він ці закони і чи будуть вони відповідати Конституції чи ні, це вже насправді питання президента і його особистої репутації, і того, тої самої народної довіри. Бо, наприклад, ну, в історії вже були факти того, що президенти підписували закони, які не відповідають Конституції. Наприклад, ті самі закони шістнадцятого січня. Яким чином вони відповідали Конституції, не зрозуміло, так? А, точніше, зрозуміло, що вони...
На ваш погляд, чи виступають усі, чи є оці закони а, противагою Конституції?
Які закони шістнадцятого січня?
А, ні, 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 закон про люстрацію, очищення влади. Ось.
Ні, вони є в рамках Конституції, але вони можуть не відповідати декільком положенням Конституції.
От які саме, будь ласка, можете назвати?
А, точно зараз не можна назвати, а, тому що я його повністю ще не вивчив, тому що немає останньої редакції остаточної прийнятої.
Угу.
І
Так за що ж голосували тоді, якщо немає остаточної редакції, а коли...
це насправді велике питання, до чого, за що вони голосували. Тому що зазвичай в, ну, на цих народних депутатів і ця Верховна Рада вже показала досить таку усталену практику, що вони голосують інколи за те, що вони ніколи не бачили.
Угу.
Вже навіть минулого року були такі випадки, і цього року були випадки, і влітку були теж.
Більш того, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чи не було порушено регламент, коли а, саме голова а, Верховної Ради Олександр Турчинов сказав, що ви звідси не вийдете, доки не проголосуєте? Ми знаємо, що у декілька спроб вони голосували за цей закон.
Ну, це скоріше спроби вербального тиску самого голови Верховної Ради.
А це можливо?
Це можливо. Це практика, ну, самого голосування, того, яким чином відбувається.
Тобто це не порушує регламент?
Тут регламент не порушується. Регламент порушується іншим. Наприклад, голосування перед голосуванням. Тобто голосуємо, чи ми будемо голосувати за якийсь закон. Це вже насправді трошечки виходить за рамки регламенту.
Угу.
Цього немає прописано в законі про регламент Верховної Ради України. І, відповідно, питання в тому, чи, чи правильно вони це роблять, чи вони мають право вони це робити. Але якщо вони визначать і вносять відповідні зміни, то вони будуть мати право це робити. Але цього також не було зараз зроблено.
Зараз ми хочемо повідомити про те, що прихований склад з арсеналом зброї та вибухівкою виявили контррозвідники Служби безпеки України поблизу Лисичанська на Луганщині. Схованку бойовики закопали в землю, у ній силовики виявили приладдя для виготовлення розтяжок, пристрої для дистанційного підриву та десять кілометрів електрокабелю. Крім того, знайшли у схованці вісімнадцять карт, на яких позначені об'єкти, які планували підірвати. Окрім матеріалів для вибухівки, знайшли на місці контррозвідники ще й гранатомет, протитанкову рушницю та оптичні приціли. В прес-службі ес бе у кажуть, що особи людей, що за, за завданням так званої Луганської Народної Республіки готували теракти, вже встановили. Нині тривають слідчі дії.
І от все ж таки повертаємось до нашої розмови, до цієї ж люстрації. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви особисто, що влада, маючи достатньо широкі можливості керувати процесом звільнень і заборон в інтересах вибіркового переслідування своїх політичних опонентів, може відмовитися від подібної спокуси?
А, насправді говорити про це досить важко, тому що особливо про люстрацію, яка буде проводитися самою ж владою. А, ну, як було відомо, ну, з попередніх домовленостей, які між депутатами і громадськістю були, які писали саме законопроект, а, з остаточної редакції також виключився пункт того, що ну, громадськість буде брати якусь активну участь в люстрації. Зараз також йде спір з приводу того, який орган буде проводити цю саму люстрацію. Раніше це мало бути Нацдержслужба, зараз ніби це вже повинно бути Міністерство юстиції. І теж питання, а який орган у Міністерстві юстиції цим буде займатися? Які положення будуть приймати?
А у вас є думка з цього приводу? Хто це?
Що цікаво, що в мене є інша інформація, що цим можуть займатися районні органи влади за місцем проживання чиновників.
Ага. То хто?
В тому числі це може бути, тому що кожне міністерство має свій розгалужений апарат в різних областях, так? В кожній області. І, відповідно, питання в тому, яке там структурне відділення буде створено для того, щоб проводити люстрацію. Які будуть процедури?
Яка його кількість, яка його кількість має бути? Що там?
Да, яка кількість? А які будуть процедури, які будуть е, критерії до тих, хто буде проходити люстрацію? Це, скоріше за все, зараз видається на, як каже Сергій Рахманін, алюзію на люстрацію, алюзію на очищення влади. А, тому це насправді дуже велике питання, чи це дійсно буде відбуватися саме очищення влади без е, прискіпливого там, е, погляду самої громадськості, тому що без цього буде досить важко.
Ну і, власне, мені здається, що якщо ти не про люстрацію хотіла запитати, я хотів ще про те, про вибори обговорити майбутнє і те, що тренд нашого парламенту голосувати за те, що вони навіть не бачили. Чи не буде цей тренд в наступних парламентських, в скликанні наступному?
Ну, моє особисте сподівання те, що ця практика буде викорінюватися, тому що вже новий парламент, в новий парламент йде достатньо багато нових людей, в тому числі і з громадськості. І, відповідно, в цей парламент вже не потрапляє комуністична партія, що насправді було, ну, вже не дивно, то що вона не потрапляє.
Мене радує ваша впевненість <laughs> у
Е,
Але ми знаємо, що понад сто осіб йдуть там по мажоритарним округам,
цьому сто відсотків.
да.
які є представниками саме старої системи, зокрема партії регіонів, Комуністичної партії.
Але якщо, якщо подивитися з огляду на попередні вибори, жоден е, кандидат-мажоритарник від комуністичної партії ніде не пройшов. Ні, здається, пройшов, але це було в Вінниці. Е, до речі, в окрузі президента.
А скажіть, будь ласка, от як можна взагалі прокоментувати?
Да.
Це є спадання рейтингу їх, їх непопулярністю, чи зараз це ведеться така політика?
З питання популярності рейтингу президента, насправді,
Ні, не президента, в цілому цих партій, які ви назвали.
ну, вони, рейтинг комуністичної партії, рейтинг партії регіонів, вони абсолютно впали після того, як вони проголосували за закон шістнадцятого січня. Народна підтримка тоді просто прийшла до, до інших сил, яких ще не було, в принципі. Да? І зараз створення нових партій, того самого Народного фронту, який очолює Яценюк, Також є під питанням, тобто, і, чи, чи вони проходять.
Угу.
І та сама «Самопоміч», здається, так?
Ну, давайте будемо говорити, партія регіонів взагалі відмовилася зараз від участі, тому що вона заявила, що на Сході насправді не можуть, їх електорат не може прийняти участь.
Ем, так. Але замість партії регіонів була створена нова партія, яка е, називається Партія розвитку, розвитку регіонів, здається, України.
Опозиційний блок. Угу.
А, ну, вона подібна ж назва там виходить. І, відповідно, в, ну, частка людей, напевно, буде голосувати за них. Я ще не знаю точні соціологічні дані, але це, скоріше все, так і буде. Але вони не будуть набирати, ну, той відсоток, який раніше був партії регіонів.
І наостанок дуже коротко можете сказати, коаліція і опозиція, яка вона буде, і чи буде взагалі опозиція у новому складі парламенту?
Опозиція однозначно буде. А я ще вагаюся під, під тим, яка це буде опозиція. А, тому що це може бути і «Батьківщина» в тому числі. Ну, це насправді досить довгий процес і великий процес того, яким чином будуть змінюватися політичні сили, політичне вподобання нового парламенту. Відповідно, коаліція дійсно буде. А, ну, і, і, як стає очевидним, це вже партія Порошенка, Петра Порошенка. І, відповідно, а які закони там будуть ухвалюватися, які групи будуть робити е, ці політичні сили, це ще задається питанням. Тому що досить важко зараз про це говорити.
Дуже вам дякуємо. Віталій Шарлай, політолог, був гостем нашого ефіру.